Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Потап з іменитого продюсера перетворився в пердідо іспанського Т Р О. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними. <laughs> Sorry. Ви залишитесь анонімними, <laughs> а ми зможемо. Це, це професійно, розумієте, вже заговорюєшся. А ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас з вами цікавий моновипуск, продовження тієї самої рубрики, де я роблю розбори воєнного часу наших артистів. І я хотів би поговорити про Потапа. І все ж таки я розпочав би з того, що Олексій Потапенко до початку повномасштабного вторгнення закріпився в статусі іменитого продюсера в Україні. У Потапа з Настею взагалі вистрілив проект на якийсь вселенський масштаб. Адже одна із найуспішніших робіт дуету має понад сто десять мільйонів переглядів на Ютубі. Це лише на Ютубі. Композиція «У мами». А після того, як дует розпався, все ж таки Потап не загубився, він продовжив займатися Анастасією, писав їй пісні, які теж вистрілювали, працювали чудово, Настю позиціонували як іспано-латину, Україну, чудову зірку нашої сцени і не тільки. А Потап, у свою чергу, почав займатися різними проєктами, впевнено засів в «Голосі країни», і це виглядало як серйозний дядя-продюсер на своєму місці. І реально Потап в українському шоу-бізнесі до воєнного часу відігравав досить вагому роль. Але потім щось пішло не так. І ми з вами це будемо розбирати. Я взяв за основу релізи на Ютубі, перегляди, тому що не у всіх є Apple Music, Spotify, але усі переглядають відео на Ютубі. І подивився, що ж у нього було успішного до початку повномасштабного вторгнення. Його проект П Т П має декілька успішних кейсів. Перший з них «Потап і Позитив», композиція «Малібу», чотири мільйони переглядів. Далі його власна «Константа», присвячена одруженню з Анастасією Каменських, шість і дев'ять мільйонів переглядів. І композиція «Чайна», Чіна, називайте як завгодно, чотири мільйони переглядів п'ять років тому.
І хорошим бустом для музичної кар'єри, продовження, точніше, цієї кар'єри Потапу і Насті стало їх одруження. Про це говорили ледве не усі. Це справді було чимось вау. Ну, весь шоу-бізнес знав, що Потап і Настя вже півжиття знаходяться в стосунках, але для пересічного громадянина це було невідомим фактом. І от коли вони говорять про те, що от ми одружуємось, я пішов від своєї дружини Ірини Горової, тепер я буду разом зі своєю коханою Анастасією. Коротше, красива історія кохання, яку вони змогли дуже правильно монетизувати. І здавалося, їхнє життя – це такі українські Бійонсе і Пі Діді. Причому в прямому сенсі слова. Тому що тілесні грішки теплих обіймів Потапа хо-хо-хо, набувають просто легендарних статусів. І от починається повномасштабне. І Потап змінюється до невпізнаваності. Спочатку розберемо релізи, а потім зашквари. Потап створює новий YouTube канал, який називає Потап. І перший типу серйозний реліз – це пісня «Волонтер», де він сексуалізує образ жінки і взагалі волонтерство в Україні. Звичайно, це був його перший гучний зашквар, всі його захейтили і сказали: «Льоша, ти долбай». Але Льоша цього так і не зрозумів, чому він такий. Потім він робить велику паузу після того, як прогримів зі скандалом на всю країну. І от рік тому виходить композиція «Ренесанс». шістдесят дві тисячі переглядів на новому YouTube каналі Потапа. Композиція ні про що. Абсолютно клішовані фрази, абсолютне загравання в патріотизм і нічого персоналізованого. Немає там внутрішнього болю, яким він щиро ділиться зі своїм глядачем. Після цього з'являється реліз Потап з горизоном якимось «Тихої ночі». Ну, натяк на американське музло, колискова така американська, знаєте, посмалити, не можна казати на ютубі це слово, і от послухати «Тихої ночі». Але не спрацювало, нікого не зацікавило. І Потап покічився тим, що він приїхав в Київ, яйки відростив. Після цього з'являється у нас реліз Потап і Катерина «Рай де». Пісня непогана, але оця Катерина, знаєте, як це працює? До Потапа звертаються і кажуть,
Мне нужен клип, мне нужно вот это, я хочу быть певицей. Мой муж готов заплатить.
і Потап каже: «Да, малыш, это стоит двести тысяч долларов». Вона: «Да, хорошо, куда принести деньги?» Він каже: «Приноси сюда мне, в руки». Отак це відбувається. Тобто Катерина – це абсолютно проплачена історія, дівчинка погралась в популярність, не розуміючи, що дід Потап – це вже все. Але по старій пам'яті він брав бабло і займався, і займається артистами. Я вже мовчу про його новоспечений псевдолейбл, який він приховує. І цей лейбл займається росіянами. Є такі чутки. Йдемо далі.
З Катериною реліз зайшов тільки в контексті цікавості, тому що всі обговорювали розлучення Потапа і Насті, розлучення, яке таки не відбулося публічно. Тому ця робота набрала сімсот двадцять дві тисячі переглядів. Після Потап з дядею Вадією і якимось напільником, а, не якимось, sorry, я зрозумів, хто це, випускає композицію «Артан», знову граючись в патріотизм. Хочеться сказати, Потап, зупинись, ну ти і патріотизм – це просто несумісні речі. Настільки воно з тобою не органічно. Але, звичайно, що Потап же ж нікого не чує. Він в своїй реальності. Він просто от живе своїм життям і при цьому говорить, що я там їжу по світу, прославляю Україну. Ну окей, прославляй. Ой, господи, ще один голий на ракеті, розумієте?
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Після цього у нас з'являється реліз «Дощ», лірична композиція. Не заходить взагалі. Він бере в підмогу собі дядю Вадю, намагаючись приємним класним вокалом витягнути сингл, але не складається. Ну от просто не складається. В українців більше немає запиту на музику Потапа. Хоча до повномасштабного ці дебільні комерційні хуки, вони круто звучали. Це реально було махіною по зароблянню величезних грошей. Потап і Настя – це були королі корпоративів. І останній реліз на новому YouTube-каналі Потапа – це композиція «Дочекайся». Теж лірика, яка не зайшла, триста сімдесят вісім тисяч переглядів, далеко не пішов від попередніх релізів, ну тобто все до півмільйона в кращому випадку. І це все завдяки рекламі, не більше того. Тому що глядач ось так органічно не приходить і не дивиться, і не шукає, і не гуглить Потап, новий кліп, і всі такі: вау, клас, треба обговорити. Ні, воно не працює, воно не сприймається. Потап зробив спробу ребрендингу власного звучання, показавши, типу, дивіться, я зашкварився, але я все усвідомив, і ось я змінився, я тепер серйозний ліричний персонаж. Але нікому серйозний ліричний Потап не потрібен, тому що, в принципі, Потап не потрібен. Вибачте за тавтологію, але факт. Тепер давайте розберемо зашквари, а там їх просто копати не перекопати. Я вибрав самі головні. Але для початку підпишіться в нашу телеграм-спільноту, усі посилання в описі під відео та в закріплених. І давайте зробимо так. От е, додасться до нас хоча б е, ще декілька тисяч осіб в телеграм-канал, я зілью цікаві ексклюзивні подробиці про особисте життя Потапа і Насті, що у них там відбувається зараз. А нам з вами точно відомо, тому що ми вже такі потаповеди, ми вже знаємо все про Потапа і Настю навіть більше, чим вони самі про себе, не будучи голослівними, ну реально, так відбувається постійно. Тому, будь ласочка, долучайтеся активно в нашу телеграм-спільноту і будемо з вами йти далі. Зілью Sensation Masturbation, як то кажуть.
Тепер про зашквари. Ну, перший великий зашквар – це не повернення в Україну. Тому що Потап і Настя зустріли повномасштабне, знаходячись в Іспанії. І от після лютого двадцять другого року Настя через декілька місяців, плюс-мінус, а може десь через півроку повертається в Україну, дає інтерв'ю Аліні Доротюк і каже: ну не може він, він же ж там, він скільки робить для України, ми збираємо мільйони, мільярди. Тільки де ця звітність і де ці мільйони, мільярди? Але то таке. І каже, що поки що Потап не може повернутися. Це викликало, ну, шквал негативу і обурення, тому що якось тут двадцять чимось мільйонів мешкають під ракетами, під обстрілами, під шахедами, мобілізація. Коротше, відбувається все, що тільки може відбуватися. А Потап не може повернутися. Ну, якось не ок, правда? Після цього м- з'являється новий зашквар. Потап в своєму псевдоінтерв'ю говорить про те, що він заочно записався в Т Р О. Ну, точніше, не він, його батько записав його заочно в Т Р О.
Просто супер.
Т Р О Іспанії, я так розумію. Тобто Потап на повному серйозі говорить: я в Т Р О. Заочно. Хочеться мені висловитись, але я промовчу. Я думаю, ви розумієте хід моїх думок. А пісня «Волонтер» ми вже обговорили. Зашквар рідкісний, повний фейл і провал, відірваність від контексту. Він намагався зберегти себе минулого, показати оцю пошлінку, що типа ха-ха, давайте поржом. Воно не працює, все. Часи змінилися, як і запит населення. А після цього відпочиває в Дубаях з росіянами. Молодець, молодець. Це ми зливали, наша спільнота. Що тут ще сказати? Я знаю, що правильно Дубай. Це просто приколююсь і завжди кажу Дубаях. Потап з Кирилом Туриченко, з його дружиною росіянкою. Коротше, двіж, Париж і оце все. Але в проміжку з цим до Дубаїв дід Потап встиг побувати в Україні. А й оформити собі документи у того самого військкому, якого прихлопнули і закрили за ґрати, за підробку документів, і він, а, значить, зловживав своїм становищем і оформляв документи на виїзд. І оформив ці доки Потапу. Тепер Потап боїться повертатись, тому що його документи можуть анулювати, бо він незаконно виїхав з України. Побув Потап тут недовго, наробив шуміхи. А знаєте якої? Він почав знімати такі крінжові тіктоки, їх бачили усі. Так, хайпануть, хайпанув. Він був переконаний, що в такий спосіб зможе відродити кар'єру, а по факту ми лише бачили діда, який сходить з розуму під оцим всім і просто знищує вщент себе, свій організм, свою репутацію.
Ну, покрінжували всі, молодь похіхікала, тому що для підлітків він став новим кумиром, і Потап виїхав. І тут у нас знову скандали. Спочатку ми виступаємо в Німеччині на одній сцені з росіянами в клубі. А далі і взагалі виявляється, що Потап у нас російський шансоньє. Вам не здалося? Він зазначений на афіші як артист російського ретро. А російське ретро. Вибачте, сказав шансоньє. Російське ретро. Ну, звичайно, що Потап перепрошує і каже: я не знав, я не подумав, я не цей, моя команда не була в курсі, не від мене залежало. От завжди так. Наші артисти, коли шкваряться, вони включають дурня і кажуть: я тут ні до чого, я взагалі нічого не знав. Я взагалі просто пишу музику. На кого це розраховано, незрозуміло, тому що афішу завжди затверджують з концертним директором артиста. І от так зашквар за зашкваром, зашквар за зашкваром, абсолютно провальна, нецікава музика призвели до того, що Олексій Потапенко з мастодонту української сцени, маючи за плечима суперуспішні проєкти, перетворився в пердідо. От звичайного пердідо, який е, просто оце все, розумієте. Я думаю, що справа у тому, що маестро, давайте так скажу пафосно, Потап був в такому статусі виключно завдяки своїй колишній дружині Ірині Горовій. І от коли Ірина зникла з його життя, ось ця комерційна складова і правильне позиціонування теж зникли із кар'єри, із життя Потапа. І ми побачили е- не зовсім здорову людину, ну, на мій погляд, суб'єктивний, не зовсім здорові кроки, поведінку і все інше. Тому на сьогоднішній день Потап і Настя – це вже не артисти. Потап і Настя – це негативне явище українського суспільства. І скоріше це вже як буде приказка, знаєте, порівняльна. Е, ну що ви там, знову посварилися? Ну що ви, знову як Потап і Настя? Отак будуть казати в народі. І ніхто вже не вважає цих артистів артистами. Це наглядний приклад відірваності від суспільства, від соціуму, від людей, від країни, яка тобі дала все. І найголовніше – небажання себе змінювати, трансформувати, робити справді щось на користь, а думати виключно про бабло, а Потап – це виключно про гроші. І власними руками в один прекрасний момент закопати все, що створювалося десятиліттями, без перебільшення. Ось так, друзі. Що ви про це все думаєте, погоджуєтесь зі мною чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Як вам взагалі ця рубрика? Я чекаю вашої підтримки, вподобайок, репостіть, діліться з друзями, діліться в соцмережах. Я вам буду дуже вдячний, а з вас вподобайка, підписка. І побачимось вже завтра. Па-па!